Здорово, guys! Сьогодні буде такий трошечки цікавий формат. Нещодавно я відкрив для себе такий інструмент, як n eight N. Що це таке? Це платформа, яка допомагає вам зробити завдяки no-code у певну автоматизацію. І в чому перевага цього всього, що ви можете побудувати якусь нову штуку без залучення, відповідно, девелоперів. Тобто я от на це все не витратив жодної строчки коду. Тобто жодна зміна, жоден компілятор не був в цьому задіяний. І в чому сенс? Сьогодні ми будемо будувати астрологічного бота. Що це таке? Не секрет, що люди поділяються на дві категорії. Перше – це люди, які люблять астрологію, друге – це люди, які не люблять астрологію. Я відношу себе до другого типу людей, але якщо ви перший, я вас не засуджую. Ось, і відповідно, в чому сенс? Ми хочемо зробити для людей, які захоплюються астрологією, бота, який буде на основі їх дати народження, нагадаю, в кожного вона унікальна, робити їм персональне передбачення на сьогодні або на завтра. Тобто ми беремо, мовно кажучи, аїшку, годуємо їй ці дані, і вона на виході віддає нам передбачення, який у вас буде день згідно натальної карти, Марсу в Сатурні, рибах в Венері і так далі. Сенс в чому? Що от ви задаєте питання, окей, а як на цьому робити гроші? Зазвичай, якби, я не люблю це і це не моє. Показую, як ми будуємо нашу гіпотезу. Значить, у нас є сорок мільйонів українців, тобто, або україномовних людей. В них, з них один відсоток нехай вірять в астрологію. Окей? Тобто це вже в нас чотириста тисяч людей. Досить об'ємний ринок. Нехай з них дійсно зацікавляться нашим ботом лише так само один відсоток. Це буде в нас близько чотирьох тисяч людей, конверсія ось нуль один. І якщо ці чотири тисячі людей згодні, згодні будуть заплатити за підписку три бакса, в нас виходить що? дванадцять тисяч баксів. Не багато, не мало, на булочку з маком хватить. Що ми відповідно робимо для того, щоб створити цього боту? Як я і казав, ми використовуємо eight n eight, і зараз я вам покажу, що саме тут відбувається, чому він побудований саме так і ніяк інакше. От зараз бот працює, і давайте перш за все покажу вам його демонстрацію, як ця вся магія відбувається. Власне, ось так виглядає наш бот. Він використовує Telegram. Вибір досить очевидний, тому що багато українців користуються Telegram. Плюс до цього всього можна додати, що ми використовуємо її для того, щоб користувач не реєструвався з нуля, щоб він не проходив оцей весь шлях качання з App Store. Він просто нажимає, заходить в бот і нажимає кнопочку Старт. Все, полетіло, доброго дня, ви в боті, тепер, будь ласка, введіть дату свого народження. Наприклад, ми вводимо двадцяте одинадцяте дві тисячі четвертого. Все, ми ввели дату, тепер кожного дня, ну, зараз він би мав ще надіслати прогноз на цей день, але сьогодні він не надішле, тому що я вже створений користувач, і він буде надсилати, а, от, надіслав все-таки, значить, на двадцяте листопада дві тисячі четвертого року, от мені прогноз на шосте лютого. Відповідно, шосте лютого в мене має бути яскравим і емоційно насиченим днем. Багато нових можливостей. Воу. І сенс в тому, що тепер він буде відсилати мені такі передбачення кожного дня о десятій ранку. Ось, наприклад, сьогодні він мені прислав на іншу дату, я тестував, от рівно десята нуль один він мені прислав це на день. Відповідно, що відбувається тут під капотом? В чому сенс? Як ви бачите, в нас тут є два таких тригера. Зараз бот запущений. Значить, перший тригер – це коли користувач тільки зайшов до нашого бота. Другий тригер – це коли користувач, от така кронджоба запускається, тобто кожного ранку в десятій запускається ця джоба. Розберемо спочатку першу. Значить, що відбувається? Людина пише кнопочку «Старт», ми дивимося, чому тут цей тригер, тому що ми маємо побачити, що саме він написав. Чи це старт, чи це якийсь інший меседж. Пам'ятайте, що людина може написати свою дату, а може написати кнопочку «Старт». Відповідно, коли вона пише «Старт», ми йдемо в, тобто цей тригер, він показує його, він в нас, що якщо меседж відповідає даті, тобто, що, в, от пам'ятаєте цей формат, який був, от він ось такий, тобто і ніякий інший. Він має бути саме в такому форматі. Якщо він в такому форматі, то тоді в нас відбувається true, інакше в нас відбувається false. Тобто true йде вверх, false йде вниз. Відповідно, якщо тут в нас інший формат, наприклад, це знову ж таки кнопочка в нас старт, воно йде сюди, тут воно знову ж таки перевіряє, чи це, чи кнопочка, яку, ну, команда, яку ми написали, відповідає до старту. Якщо це старт, то вона знову ж таки йде в true, якщо false, воно нічого не робить. Принаймні зараз нічого не робить, можна додати знову ж таки нотифікацію в Телеграмі, що е, введіть правильну дату або такої команди не існує, одним словом, додати ліпшого user experience. Ось. Далі. Перш за все, ми тут під'єднуємо базу MongoDB. MongoDB я створив онлайн безкоштовно, без реєстрації ес ем ес. В мене там кластер, на, не кластер, а база даних на п'ятсот мегабайт. Цього вистачить за глаза на нашу кількість користувачів, і тому тут в нас великі переваги. Єдине, що будете паритись підключенням. База даних потрібна для того, щоб ви зберігали свого користувача і інформацію по ньому. Це нам буде, перш за все, необхідно тут, коли ми будемо слати тригери. Ну, тобто ми будемо, має бути розуміння, що саме відбувається. Я маю на увазі, що ваш скрипт має знаходити всіх користувачів і по черзі їм слати. Значить, далі. В нас іде ось тут, відповідно, якщо це Ми беремо, відповідно, шукаємо, чи є у нас такий користувач в базі. Якщо він є, ми йому просто кажемо, що привіт, окей, ми змінюємо твою дату народження, бо може хтось там помилково ввів і зараз хоче її змінити. А другий варіант, відповідно, він, якщо такого користувача немає, він шле йому, що все класно, все супер, і відповідно створює його в якості документу. Маю на увазі, що він робить так, щоб в нас створився документ в базі даних, і такий, і ми тепер знаємо, що цей користувач на нас підписаний. Відповідно, меседж ми йому шлемо ось такий. Будь ласка, введіть свою дату народження. Він вводить цю дату народження, і далі в нас вже, відповідно, йдуть, йде інший цикл. Тобто пам'ятайте, що коли він ввів цю дату народження, він повертається назад сюди, тобто це вже пішов другий меседж, але він йде не по false, він йде по цепочці true. І вже йде от вся ця цепочка з передбаченням. Тобто, перш за все, йде використання, ну, формати, форматування його даних. Тобто ось тут, там, де в нас є edit field, ми заходимо сюди і ми бачимо, що нам треба JSON, який прийшов, трошечки модифікнути. Додати отаку штуку, як chat input, тому що це важливо для нашого майбутнього A I-агента. І цей message text, це, відповідно, в нас, перш за все, це така штука, яка показує дату народження. Тобто ми її зберігаємо на протязі всього workflow. І тут якраз от людина, яка вбила свій, свою дату народження, вона йде далі, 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 тобто ця дата, вона йде вплоть до цього. І тут йде її саме аналіз. Ще важливий момент, тобто в Телеграмі є така штука, як е, ключ. От дивіться, давайте я вам покажу зараз. Значить, виключимо нашого бота у нас ненадовго. От, е, пішла ця штука, і це я зробив для того, щоб в нас з'явилися дані. Е, значить, як ви бачите, оце наш output, тобто те, що нам прислав Telegram. І що найцікавіше, ось тут є оця ай ді-шка. Це ай ді-шка вашого користувача в Телеграмі. Тобто це те, чим ви будете далі оперувати і ось на цьому пункті їх шукати. І ця ай ді-шка, вона зберігається, відповідно, в нас в базі даних. До речі, загально, якщо вам цікаво, покажу зараз ще, як виглядає база даних у нас. Вона є. І, значить, ось так у нас виглядає загально вся інформація. Ім'я, прізвище, мова, дата народження, тобто різні дані, але найважливіше, знову ж таки, це чат ай ді, тому що по ньому ми визначаємо саме користувача. От, продовжуємо наш шлях, значить, після цього ми якраз йдемо в цю базу даних і шукаємо цього користувача. Це нам потрібно буде для того, щоб Далі зробити йому певні оновлення. А оновлення — це якраз занести йому оцей, ем, оцю дату. Тобто, коли він ввів дату на, на його народження, нам треба зв'язати дату з тим, що вже є в базі даних. І для цього ми якраз використовуємо цю функцію, тобто от find, плюс е, е, агрегуємо, тут проводимо певні маніпуляції даних, тому що щоб записати коректно в Mongo. Все, у нас оновилася база даних, в нас створився цей користувач, і тепер ми знаємо його дату народження. І тепер після цього всього ми годуємо це чату G P T. Чат G P T в нас, ну або інший модель, це тут, що хочете, то вибирайте. Ми кажемо в системі меседж щось таке, на основі даних про народження користувача надає астрологічний прогноз ось сюди. Він має бути деталь, детальний та з поясненням. Дата народження, відповідно, от ми беремо з Execute Previous Notes for Preview. Тобто це, відповідно, ми беремо старі дані. Ну, тобто дату народження, яка ось у нас іде звідси. Після цього, відповідно, формується меседж, і він відправляється безпосередньо користувачу. Все. На цьому, якби, workflow онбордінгу завершений. Після цього ми переходимо до workflow відправки. Відповідно, що відбувається? Потрібно взяти тут оцей schedule trigger. Schedule trigger у нас, як я і казав, відбувається кожного ранку в десятій ранку. Все. Після цього ми робимо як? Дата і час. Ми сюди додаємо що сьогоднішню дату, тобто ми кажемо, що візьми, будь ласка, сьогоднішню дату. Вона потрібна, щоб ChatGPT потім теж визначав от current date. Після цього ми шукаємо користувача, який існує у нас. Тобто, точніше, ми шукаємо всіх користувачів, які зараз у нас є в нашій системі. Це там буде масив об'єктів, плюс-мінус десять людей. Я зараз це не буду запускати, тому що воно надійшле вже всій моїй аудиторії. Відповідно, у нас, наприклад, є десять користувачів, це масив об'єктів, і ми кажемо абсолютно кожному пройдись по лупу. Луп — це, от, хто знає програмування, це той самий for each. Хто не знає, це просто по кожному об'єкту, який існує, тобто по кожній людині, яка є в нашій базі даних, воно проходиться і щось виконує. Ось, і на основі цього, коли ми проходимося, ми кажемо, що візьми дані цих користувачів і згенеруємо так само той самий прогноз, що ми бачили ось тут. Просто це вже відбувається на основі даних, які є в нашій базі, і додатково от ми кажемо, що візьми як дату сьогоднішню. Тобто дай на сьогоднішню дату цей прогноз. Відповідно, йде далі Telegram відправка, все відправили, перейшов до наступного користувача. Відправили, перейшов до наступного користувача. Ось такий у нас чат-ботик вийшов стосовно його монетизації. Тут можна підключити Stripe або LiqPay. Тобто, ну, Stripe можна підключити напряму, є інтеграція ось тут. Зараз я вам її покажу. Ось Stripe.
Відповідно, є всі ці методи, а якщо ви хочете підключити портмоне, LiqPay або типу того, вам треба знову ж таки відкрити ФОПа, завести їх, ці креденшали в систему, і після того, як ви це зробите, ви можете зробити інтеграцію по ей пі ай. Тобто, умовно кажучи, тут є от така штука, як Core, і завдяки ейч ті ті пі реквестам і вебхукам ви зможете так само підкрутити ось цей функціонал до цього самого бота. Відповідно, ви зможете завдяки цьому зробити ту саму монетизацію, про яку ми з вами говоримо і до якої ми прагнемо. Знову ж таки, якщо ви не хочете займатися цим, ви можете просто от мати, умовно кажучи, аудиторію, якій ви це робите, і потім монетизувати цю аудиторію завдяки тому, що ви додаєте сюди якісь рекламні оголошення. Тобто основна цінність цієї всієї речі – це не стільки бот, скільки база даних користувачів, яка є вашою ай сі пі-шкою. І вже цю аудиторію є різні способи її монетизації. Як я і казав, що на початку, що завдяки цьому ми можемо спокійно отримувати ось такі гроші, якщо ми бахнемо, ну, інвестуємо гроші в трафік і докрутимо цю монетизацію. Але основне, що я хотів показати, що на основі такого no-code solution ви можете зараз будувати свої системи. Тобто забираємо астролога, кажемо, що нутриціолога, вперед поїхали. Плюс сюди можна докручувати ще різні аналіз картинок. Наприклад, ви можете сказати, що якщо людина хоче харчуватися здорово, ми їй пишемо рецепти, наприклад, на сніданок, на обід, на вечерю здорової їжі, і вона має фоткати цю їжу, відправляти нам, і на основі цього, якщо вона зробила цю фотку вчасно і відіслала, то відповідно ми їй нараховуємо бали, а потім ці бали конвертуються в якісь, не знаю, крипту, <laughs> підв'язати можна що завгодно. Сенс не в цьому. Сенс в тому, що зараз no-code виходить на абсолютно новий рівень, і це для вас неймовірна можливість. А якщо ви хочете, ви не знаєте, як цим займатися, але хочете побудувати щось таке, пишіть мені в соцмережі, залюбки реалізую ваше рішення і може навіть підемо в якусь мінімальну співпрацю або партнерство. З вами був Нік, сео компанії Vice Vision. Побачимось!